Освітяни розповіли про організацію харчування в школах в новому навчальному році. Кажуть, учні початкової школи та пільгових категорій обідатимуть безкоштовно. А от дітей, учасників АТО старших класів годують з власної кишені підприємці, які надають послуги гарячого харчування в навчальних закладах. Це близько 300 дітей. Міська влада має намір дофінансувати цю сферу найближчим часом.
Безумовно, для нас є принциповим, щоб учасники АТО, діти учасників АТО харчувалися безкоштовно. І це є принципова позиція. От. І скільки коштів потрібно, стільки коштів з міського бюджету буде виділено, я думаю, що всі депутати одностайно руку піднімуть за це.
Шкільні їдальні обслуговують два десятки місцевих підприємців. Вони забезпечують гарячими обідами та харчами для швидких перекусів учнів і педагогічний колектив навчальних закладів. Освітяни запевняють, всі їдальні пройшли ретельну перевірку санепідемстанції. Вони склали збалансоване меню згідно з вимогами раціонального харчування для дітей. Порція страв в шкільній їдальні коштує 8 гривень.
До початку навчального року погоджено перспективне 10-денне меню і затверджене директорами шкіл, також асортименти шкільних буфетів, які визначено державними санітарними правилами, нормами влаштування. При визначенні вартості страв не допускається різниця між закупівельною ціною продукту і націнкою більше 40% на покупні товари, що реалізуються без кулінарної обробки 20%.
Загалом на базі шкіл працює понад 4 десятки шкільних їдалень та буфетів. До початку навчального року тут здійснено косметичний та капітальний ремонт, зазначають управлінні освіти, а також придбано додаткове устаткування та кухонний інвентар.
За червень-серпень 2015 року придбано холодильного, технологічного обладнання, електротоварів за кошти бюджету на суму 190 тисяч гривень, за спонсорські кошти у сумі 134 тисячі гривень, посуд закуплено на бюджетні кошти у сумі 6 тисяч гривень, спонсорські кошти у сумі 103 тисячі гривень.
Загалом в міських школах навчається понад 20 тисяч дітей. Усіх учнів охоплено гарячим харчуванням, стверджують освітяни. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.